Переваги купівлі інвестиційного сертифікату порівняно з іншими фінансовими інструментами і нефінансовими полягають в тому, що, наприклад, якщо порівняти з нерухомістю, то поріг входу в нерухомість вона вища, нерухомість є дорожчою і дохідність дає нижчу. Крім того, в теперішніх умовах це є певний ризик інвестувати в нерухомість, щоб вона залишилась неушкодженою. Щодо криптовалют, ну, це взагалі як там лотерея, рулетка, тобто там 50 на 50, ти можеш або заробити високий дохід, або втратити все взагалі в один день. Депозити в банках дають невисоку дохідність. А сертифікат інвестиційний, він має низьку ціну, низький порог входу і є гнучким інструментом, тобто ви можете купити там певну кількість сертифікатів сьогодні, там через місяць докупити ще сертифікатів, якщо будуть заощадження, і таким чином формувати собі, ну, накопичувати заощадження і формувати собі майбутній пасивний дохід. Головною перевагою інвестиційних сертифікатів є те, що у власності фонду в наявності є фізична земля, яка гарантує їх надійність.